Дорогі діти, сьогодні вся наша країна відзначає День знань. Для вас це незвичайний день, бо сьогодні ви стаєте старшими дошкільниками. Сьогодні ви вже не ті малята, які вперше переступили поріг дитячого садочку. Сьогодні ви робите крок до школи, де поступово зі сходинки на сходинку будете підніматись до країни знань. Старша група готує для вас багато нового та незвичайного. Це й нові заняття, такі як грамота, і нові проблеми, пов'язані з виконанням складних завдань. Під час занять ми познайомимось ближче, а щоб краще пізнати один одного, я пропоную вам відповісти на декілька запитань. Хто ваш найкращий друг? Який колір вам подобається найбільше і чому? Яке ваше найулюбленіше заняття або хобі? Які казки вам подобаються? Коли ваш день народження? Чим ви займалися цього літа? Чи є у вас брати та сестри? І останнє запитання. Де ви живете? Багато запитань, так? Але не лякайтеся, у нас буде багато часу для спілкування. А головне, ми будемо разом подорожувати країною знань. А щоб не заблукати, я підготувала вам карту країни знань старшої групи. На цій карті є міста, які вам вже відомі, а є й незвідані території. Зараз ми пригадаємо всі відомі вам міста країни знань. Спробуйте відгадати загадку. Щоб по цьому місту мандрувати, фігури й цифри треба знати. Як гадаєте, що це за місто? Так, це місто математика. Молодці малята! Наступна загадка. Чарівне місто тварин, птахів, рослин, комах та павуків. Що це за місто? Вірно, це світ природи. Місто, де живуть казки, оповідання та вірші.
Так, це художня література. Молодці малята! Наступна загадка. Місто рухливих, сильних, сміливих, вправних, граційних та енергійних. Вірно, фізкультура. Місто прадавніх традицій, культури, історії людей, що жили та живуть. Як гадаєте, що це за місто? Так, це ознайомлення з соціумом. Молодці малята! Місто, де живуть сім нот. Вірно, це музика. Місто фарб та кольорових олівців для маленьких митців. Що це за місто? Так, це образотворча діяльність. Молодці малята! А це нове місто, яке називається Грамота. Саме у цьому місті ми будемо вивчати букви та звуки рідної мови. Ось така цікава подорож у нас вийшла. А навіщо потрібно стільки занять, як гадаєте? Давайте поміркуємо разом. Ми починаємо своє життя в сім'ї, де нас вчать батьки. А потім нашою родиною стає дитячий садочок. А вже потім школа. Тож треба підготуватися. І чим більше ми будемо знати, тим легше нам буде у школі. Будемо наполегливо займатися? Звісно, що так. А наостанок пропоную вам намалювати смайлики привітання і поділитися ними у нашій групі. Всього вам найкращого! До зустрічі! Зі святом вас! З Днем знань!